Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні вітання! З вами знову наша програма «Галицька пательня». Ми вирішили сьогодні довго не ходити по оброшину, а тупцем-бігцем, там, де тепло, там, де смачно, тобто у комору, на вулицю Довгу, що в Оброшино. І тут нас вже чекає вогонь, який горить за моєю спиною, і, звичайно ж, напитки та наїдки, які ми сьогодні з вами приготуємо. Тож, всі готові смачно поїсти? Всі готові? Тоді давайте оголосимо нашу першу страву у сьогоднішньому меню. Це будуть, назвемо їх так по-модному, рибні пальчики у хутрі. У модному хутрі. У такому, щоби не знищувати <laughs> тварин. Десь так приблизно «Галицька пательня» за екологію, «Галицька пательня» Greenpeace. Тож приступаємо спочатку до риби. Сьогодні ми з вами взяли філе тилапії. Хтось називає її тілапія. Бабусі десь там, які нею торгують на модних лотках, на базарах, а також у рибних терміналах, говорять тялапія. Можливо, тому що ця риба багато за себе не скаже, а про неї більше скаже сторінка в енциклопедії. Це риба, яка проживає або в прісній, або в трошечки соленій воді. До речі, в Африці. Тож сьогодні з нами тилапія сімейства окуневих із Африки. Першим ділом давайте з вами наріжемо ось ці от рибні пальчики, які потім замаринуємо. Ну, пропоную, напевно, що це робити так. Риба абсолютно не має костей, тому ми можемо її різати в будь-якому, в довільному порядку і будемо це все діло з вами складати у мисочку. Трошки посуну дощечку. Є в нас один кавальчик. Ми взяли з вами риби пів кілограма. Відповідно, її нарізаємо. Риба дуже дієтична, риба надзвичайно смачна. Ну і що нам всім приємно, ми можемо її одразу після того, як вона буде зготовлена, хрумнути і не переживати, що якусь грубу або тоненьку кістку ми з вами проковтнули. Бачите, пальчики в нас виходять різних розмірів. Ну і це логічно. Подивимося на наші руки. У нас пальчики також різних розмірів. <laughs> Так.
Беремо лимон. Риба любить лимон, тому одразу давайте її замаринуємо в лимоні. Треба нам потім буде таку штучку купити, знаєте, яка добре вичавлює сік лимону. Так, я хочу, до речі, сказати вам доброго дня. І думаю, що доброго дня, наші руки з нами. І лимон я пропоную витиснути сюди. Можна навіть і так. Риба буде без костей, а з лимону нічого страшного, якщо пару кісточок туди впадуть, можливо, в нас щось смачне там і проросте. Також до маринаду ми з вами додамо солі і ще один, так. Давайте, риба любить лимон, тому, напевно, що лимоном ми її і підсмачимо. Є. Сік витиснутий. Я думаю, достатньо. Дякую. <laughs> Наразі ви вільні. Трошечки солимо. Дивіться, я беру, ну, буквально півтори таких невеличких десертних ложечки солі і набагато менше перчимо. Є. Це все промішуємо і відставляємо буквально на деякий час, щоб воно все гарно пройшлося і промаринувалося. Тепер найголовніше, беремося до нашої з вами шубки. Для цього нам буде потрібно два яйця, які тут в нас є, а наші чарівні руки, які також постійно є з нами, готуються до натирання сиру. Яйця такі міцні, хочу вам сказати. Значить, добре. <laughs> Так. Беремо вилочку, збиваємо яйця поміж тим всім. У нас є красива терка. У нас є красива терка, не менш красива тарілочка. І кавальчик сиру я дозволю собі кусочок відрізати. Потім скажу, для чого. А це все решта ми з вами натираємо на дрібній терці. На дрібній терці цей сир ми з вами залишили. Збиваємо яйця. Нібито збили, сир натирається на дрібній терці. Нагадую, це ми робимо хутро для нашої рибки. Тут в нас є панірувальні сухарі. Це потім, я вам не скажу, що тут є, це буде сюрпризом. І тут у нас є трошки борошна. Так от давайте ще у яйця дамо трошки борошна. Є. Вимішуємо.
Скільки там у нас сиру, можна подивитися? Добре. Ну, та терка не дуже дрібна, ну нічого. Буде з більш такого більшого хутра. Я чую, вже фанати готуються, щоб спробувати наші страви. І ми обов'язково нагодуємо сьогодні у пательні і цілу комору, на кухні якої ми з вами це все готуємо, на імпровізованій кухні. Все це ми з вами попробуємо. Що там з нашим сиром? Сир натертий. Сир натертий, але давайте підготуємо нашу пательню. Дякую. Підготуємо нашу пательню для того, щоб почати це все діло обсмажувати. Вона мусить добре прогрітися. Пательня в нас готова. Наливаємо сюди олії. Акуратненько. І ставимо на вогонь. Поміж тим всім ми продовжуємо робити хутро для наших рибних пальчиків. Тепер візьмемо з вами тарілочку і озвучимо, що тут в нас є, все не то, не то, сьогодні все не вгадую. Панірувальні сухарики. Тепер слідкуємо за тим, що ми будемо робити в першу чергу. В першу чергу ми знімемо з вогню пательню. Ставимо її на плиточку. Тут все в коморі дуже і дуже продумано. Навіть гарячу пательню можна ставити. Тепер беремо і кожен рибний пальчик спочатку ми обкатуємо у сухариках, а потім вже у хутірці. Є сухарики і хутро. І викладаємо це все діло на пательню. І ставимо пательню на вогонь. І поки смажаться наші рибні пальчики, давайте приготуємо ще якусь легку закуску. Я вам говорила, що риба любить лимон. Тому дуже просто, дуже легко беремо цитрину, ріжемо її, візьмемо такий тонесенький ножик, викидаємо дубку. Так, і дуже тонесенько ріжемо наш лимончик.
Це прекрасна закуска як до святкового столу, як до буденного столу. <laughs> Щось інше прийшло на голову. І, звичайно ж, до столу на кожен день, як до солодкого, так і до соленого. Розкладаємо лимони. Так, на тарілочку. Є. Трошечки це все діло ми притрушуємо цукром. Тепер швиденько беремо, ріжемо сирочок. Цей сирок можна як різати, так і терти на дрібній терці. Ну, давайте цього разу ми його так легесенько, ось так от подрібнемо, зробимо такі. У нас є рибні палички, а ми з вами зробимо сирні палички. <laughs> Та робимо сирні палички. Ось так от. Кладемо їх на лимончик. Навіть сир ще лишається, потім, якщо що, то дотремо. Кладемо оці от сирні палички на лимончик. Є. І шукаємо прикрасу до цієї страви, а це волоський горіх. Ось так от. Ай, не беремо половинки, беремо, щоб красиво. Щоб гостям це все красиво показати і щоб воно красиво виглядало на столі. Це потім можна буде нам з'їсти, це також, це знову мені, і це знову мені, а це знову на лимон. Ще один знайти кавальчик цільного горіха. Ось вам і готова ще одна закуска. Тепер давайте подивимося, що там з нашими рибними пальчиками у хутрі, і згадаємо, як ми їх готували.
Для приготування рибних пальчиків у шубі нам потрібно пів кіло рибного філе, 2 яйця, 100 грамів твердого сиру, 1 столова ложка муки, сіль, перець для смаку, сік лимона для маринування риби, панірувальні сухарі, олія для смаження риби.
Ну, ось уже і підходить до логічного завершення наш черговий випуск «Галицької пательні». Хто ж перший зніме пробу? Напевно, той, хто це все допомагав готувати. І один такий невеличкий мізинчик. Чи не хоч мізинчика, цілу тарілку. Цілу тарілку. Це була програма «Галицька пательня». Нагодуємо усіх.